Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні я саджатиму лохину. І це не те, що ви подумали, а це голубіка. Вона ж голубіка, вона ж лохина. В мене вже одна лохинонька посаджена ще з минулого року. А, ну, лохина, всі знають, що вона дуже корисна, вона коштує в магазині шалених грошей. Тому я вирішила, чого б не посадити мені лохиноньку, якщо є місце де. А, а потім я стала читати, як її правильно саджати, як за нею правильно доглядати, і я трошечки підофігіла, ем, тому що це виявилося завдання не з легких. Е, і сьогодні я детально розкажу е, поетапно, як треба саджати лохину. Е, чому я буду саджати ще один кущик? Тому що я вичитала, що лохина бажано, щоб вона пара, ну, хоча б дві лохини було поряд. Ось моя минулорічна красунька. От, а ось цю буду саджати. Купила її вчора, на Одеській трасі придбала. Коштував кущик триста гривень. Я, в мене було двісті сорок, я за двісті, двісті сорок п'ять мені віддали. От. А, бажано, щоб лохина була різних сортів. От бачите, от оця більш а, вширь іде, а ця більш висока. І це добре, вони будуть друг дружку опиляти. І за рахунок цього будуть краще плодоносити. От, тому ось цю лохиноньку я посаджу ось тут поряд. Я думаю, їм буде гарно разом. А тепер розказую поетапно, з чого складається процес висадки лохини. Побажайте мені удачі! Для висадки лохини потрібна дуже і дуже велика і глибока яма. В ідеалі пишуть про метр на метр на метр, але якщо мене особисто хватить на яму шістдесят, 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 то це буде дуже добре. А, тому <laughs> сьогоднішній мій інструмент, ось він. З вами Алка Огородниця. Побажайте мені удачі.
Ось така вийшла в мене ямка, напевно, пів метра на пів метра. Для того, щоб лохинка гарно розвивалася, ось наша лохинка, до речі, їй потрібно, щоб коріннячко вільно себе гарно почувало, тобто водичка не має застоюватися, земля має бути пухкою. І дуже важливо, що вона має бути кислою, ґрунт має бути кислим. Так як наш дім знаходиться на, майже на території соснового лісу, і у нас на території ростуть сосни, то у нас, в принципі, ґрунт кислий.
Для дренажної системи я сюди покладу декілька, декілька соснових деревин, а також соснову кору, щоб вентиляція була гарна. Потім я накопаю з лісу земельки з-під сосен, верхній слой, там де сосни ростуть, там спеціальний древесний гриб, такі білі, як ниточки, всі в цьому ґрунті знаходяться. Тому я принесу цієї земельки, вона заміняє торф, щоб не купляти торф за всі гроші світу. От, принесу, змішаю її з пісочком, і потім посажу лохинку і засиплю її, замульчую її сосновими голочками. От, так, що, я пішла за деревинками. Так, ну що, іду в ліс, беру з собою тачку, беру з собою лопату. У лісі в мене стоїть задача а, накопа, а, знайти, ко, на, назбирати кори соснової, назбирати деревин трошечки, щоб покласти на низ ями, щоб був дренаж, і назбирати ґрунту з-під сосен, верхній слой з цим спеціальним кислим грибом. Він називається гриб, але він виглядає як такі тоненькі біленькі а, ниточки. Покажу вам.
Пару хвилин і я в лісі. Послухайте, пташки. Краса. Краса неймовірна. А ось та сосенка, з-під якої я буду копати. Так, ну земельки я накопала, а тепер я трошечки паличок соснових понакидаю соснового дренажу. Ну що ж, люди добрі, це мій улов. Я навіть ось таку кору знайшла з мохом. Це теж гарне добриво. Я думаю, гарно буде підкислювати. І тепер я додаю це на дно нашої ямки в якості дренажику. Боже, люди добрі, послухайте, як співають пташки. Це просто щось неймовірне. Така гарна весна. Сьогодні, здається, чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. От. А, а, до речі, стінки цієї ями я зараз обкладу целофаном, бо поливати лохинку треба буде а, кислою водичкою. Це буде або лимонна кислота, або оцет. От, і щоб не закислювати ґрунт поряд з нею, це все ізолюється за допомогою або агроволокна, або целофанчику. На рахунок целофанчика я, чесно, заморочуватися не буду. Я просто візьму пакети старі, їх порозриваю.
І по стінкам ось так поперекладаю. Ізолювали. І тепер а, засипаю це. Так, ну і я хочу приступати до саме лохиноньки. Зараз я її гарненько полью, щоб легше було вийнути із горщика. Так. Обережненько ми її зараз виймаємо, щоб не пошкодити кореневу систему. Ось таке, ой, ось таке коріннячко. Трошечки її розпушимо, трошечки розправимо. Бо їй же ж там було тіснувато тому горщику. А тепер, ой, буде де тобі розгулятися, солоденька. Буде де тобі ось так. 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 Як тебе краще посадити? Щоб ти куди росла? Щоб ти туди росла, да? Ось так. Ось так, щоб ти росла. Ну, ось так буде гарно, напевно. І зараз буду присипати тою земелькою, що я саме у лісі назбирала. Гарненько присипали лохину ґрунтом, що я назбирала в лісі. Зараз його переберу, щоб не було ніяких сорнячків. Залишилась задача а, лохину замульчувати. Для цього я голки соснові буду використовувати. І, як у цій лохині, покладу зверху кору. Вона носить і гарний декоративний ефект, бо це виглядає дуже гарно, а, а також вона підкислює ґрунт. Так, ну що я зробила? Поназбирала трошки кори соснової. Ще в мене є кора не соснова і, значить, лимонна кислота. Додаю. Ось в мене таке гарненьке відерце. Перший раз треба пролити дуже добре, щоб осів ґрунт. Додаю, а, ну тут, напевно, дві столові ложки на, я не знаю, скільки тут літрів. Літрів вісім, напевно.
Так. А, зараз ми перекалапуцаємо. Ось так. І всю-всю-всю цю водичку кислу вилью, а потім накрию а, голочками і замульчую і корою. Так, ну що, проливаємо. Ту-ту. Вже мурахи повзають. Рости, рости, гарнесенька. Ой, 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 витікає, витікає. Рости, рости, добресенька. Так. Ми вже майже все зробили. Тепер додаємо мульчу. Мульчую сосновими голочками. Знову ж таки сосновими, бо треба кислий ґрунт. Кислий, кислий, кислий ґрунт. О, як гарно у нас все буде. Як гарно у нас така симпатична вийшла подруга. Угу. Ось тобі дівчинка. Рости, рости, гарненька. Так? І тепер накриваємо корою сосновою ще. Можна її подрібнити. Слухайте, ну вийшла ж краса, ну неймовірна. Ось така подруга лохина тепер у мене є. А там ще одна. <laughs> Тепер вони будуть парами. І, до речі, тут вже мені обіцяли, що цього року вона вже буде плодоносити. З вами була Алка Огородниця. Непроста це справа огородня. Тому, будь ласочка, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво, якщо корисно. Давайте мені поради, адже я в цьому всьому новачок. Я тільки з минулого року почала взагалі займатися щось висаджувати. І для мене все це нове, цікаве. І я ще багато чого не знаю. Тому лайки, підписки і поради вітаються. Всім гарного врожаю!